Посередині Біепік.
Біепік, так. Ну як без біепіка?
Посередині там, де ви тримаєте. О, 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 о.
Да, оце все та продукція біепіку.
Корзинка наша. Ну.
Та. І направду дуже гарно Оксаночка Ложецька розказала Орест. І я свого, свого досвіду, а маю досвід вже рік і сім місяців, я кажу, що це є раціон мого харчування. Я не кажу, що я тільки на цьому продукті, я їм, звичайно, соціальну їжу, але додатково я споживаю ось ці продукти. За свої рік і сім місяців я вже споживаю всі продукти. Починала я із солодкого елеву. Питання моє виникло, я завжди себе вважала здоровою жінкою і, напевно, я би по сьогоднішній день так себе і вважала, якби не сталася ситуація, що я зламала руку. Знову ж кажу, просто так нічого не буває. В нашому житті завжди виникають моменти, коли десь щось складається в нас. А для чого ми завжди здаємо запит, Господи, для чого це нам потрібно? Не через що, не з претензіями, не з злостю, не з образами, а для чого? І приходить той час, що ми знаходимо відповідь. І тому я дала собі відповідь. Я зламала руку для того, щоб познайомитися з продуктом клітинного харчування компанії Біепік. Бо тому що це, напевно, що так є, і я щиро е, тішуся і щиро вдячна, вдячна завжди Оленочці, завжди кажу, дякую, Оленочко, що запросила мене на такий чудовий сніданок, бо вже рік і сім місяців у мене ранок починається з дві склянки тепло-гарячої водички, і на сьогоднішній день я споживаю ось такі капсулки. Солодкі я менше чомусь полюбляю, хоча починала із солодкого. На сьогоднішній день в мене є от в раціоні ось ця маленька зелена капсулка, яка містить в собі тридцять кілограм овочів, фруктів, ягодів і грибів. Ось нам розказував про шашлички і про зелені о, е, зелень, але тут у нас є все те, що потрібно для нашого організму, хоча зелень повинна бути в нас для покращення роботи нашого кишківника, для нашого травлення. Лінійка продукту клітинного харчування неймовірно класна, кожен раз вона збільшується. І знову ж, я завжди кажу, ось ці, де ще білесенька? Ось ці, ось ці, ось ці три основні продукти мають бути в раціоні кожної людини. Це є наш фундамент, фундамент для нашого здоров'я. І знову ж повторюся, минулого разу говорила і цього разу говорила, ми не чекаємо, коли нам вже буде, ну ми, я кажу, дякувати Господу Богу, вже п'ятдесят плюс дівчатка, ті, що до мене оточення, почули цей продукт в цьому часі. Але я завжди закликаю до молоді, дорогенькі молоді люди, вже в двадцять п'ять, в тридцять років треба закладати фундамент для своїх п'ятдесят років. Ми ще, можна сказати, харчувалися більш-менш нормальною, здоровою їжею. Ще на полицях у нас були Продукти без Ге Ме О, без різних добавок, були натуральні овочі, фрукти, молоко молоком, сметана сметана, масло маслом. Не було тої Кока-Коли, бо ми все-таки ще десь той фундамент в тридцять років заклали ще більш-менш нормальний. Зараз молодь не має з дитинства, та як каже, маленька дитина, вона ще сама ну, не може налити собі тої Кока-Коли, батьки наливають свідомо чи несвідомо, думають, що це смачно, що це корисно, але, на жаль. Тому я завжди кажу, отакі продукти незалежності від віку, чи це малесенька дитинка, чи це вже старша, старшокласник, чи це вже доросла дитина. На столі в кожного має бути цей продукт. Зелена капсулка годує організм, білесенька заспокоює нервову систему. Подивіться на наших діток, наскільки дітки наші емоційні, наскільки вони дратівливі, наскільки вони як вогонь запалюються, тобто в них нервова система дуже збуджена, тому оці продукти варто давати і шлунково-кишковий тракт. Ну, це теж треба регулювати. Не знаю, в нас, наприклад, ну, я не знаю, в кого в родині заведено, чи взагалі от і Орес, Оксана розказує, що старші люди, ну, ніколи нам не, не акцентували ем, питання е, ходити в туалет. Ніхто нам не акцентував увагу. Як малесенькі дітки були зовсім малюсенькі, такі тільки, як то кажуть, немовлятки, ми завжди контролювали. Згадайте, як в нас були дітки, ми дивилися, наша дитинка покакала чи не покакала. А потім вже стали старші дітки, ну ніхто на то уваги не акцентує. Тому рекомендую діткам ще, якщо не можна оці до дванадцяти років фіолетову, значить ми даємо ось ці ензими. Тобто це має бути для діток. Ну і відповідно старшого віку батьки наші теж мають мати отакі. У мене мамі вісімдесят п'ять років, вона в мене споживає ось цей солодкий лев. Вона каже, вона дякувати Господу Богу, якось, хоча після інсульту, але на сьогоднішній день вона себе прекрасно почуває. Я кажу, можливо, це заслуга із цього елеву, тому що, направду, і настрій має, і ще щось на городі робить, ще щось завжди собі господарку десь припильнує. Тому я кажу, дякуючи продукту, ну, мама моя молодчинка. У мене діти п'ють, і знову ж кажу, починає одна людина в родині пити, і вже починають близькі, рідні пити. І дуже, дуже хочеться, щоб кожен почув. Особливо, коли я бачу, що в мене мама п'є, мої дітки п'ють, п'ють цей продукт, в мене сестричка п'є. І мене це дуже радує, що мої близькі і рідні мене почули. Тому бажаю кожному, щоб Господь відкрив вуха, щоб не тільки слухали, але ще й чули і приймали правильне рішення. Тому про свої результати вже не буду розказувати, бо є багато цікавих людей, які поділяться своїми результатами. Всіх запрошую до нашого продукту.